Всім привіт! Мене звати Маша, ви на моєму каналі. Сьогодні в нас соковита яскрава тема, яка, на мій погляд, є дуже актуальною наразі, бо в нас вже почався серпень, літо палає, і нам всім, звісно ж, подобається мати у своєму раціоні багато фруктів. Але мені здається, що парфумерії це також стосується. Ми вже трошки наїлися свіжими зеленими ароматами, нам хочеться чогось більш солодкого і е, смачного. Я буду розповідати саме про більш легкі літні аромати, але не тільки. Просто, звісно ж, ноти фруктів та ягід використовуються у парфумах не тільки літніх, але все ж таки це трошки інший вже напрямок, вони звучать зовсім по-іншому, в іншій концентрації і з іншими якимось натяками. Тому сьогодні я б хотіла розповісти про щось більш легке, що не доставить вам якогось дискомфорту влітку, і е, в той самий час ви будете дуже-дуже смачненько пахнути. Тому давайте починати. Почати я хочу з аромату, якого в мене поки що, на жаль, немає у флаконі, але в мене є пробник, я його, звісно ж, покажу. І покажу, як виглядає флакон. Це Moschino Toy два. Показую пробник, і флакончик виглядає ось так. Я, щиро кажучи, не дуже серйозно ставилася до всієї цієї колекції, бо парфумерія Moschino ніколи мене не цікавила як щось, чим я можу користуватися, просто це був не зовсім мій напрямок. В них було багато цитрусових ароматів, наскільки я пам'ятаю. І якось це, ну, я полюбляю цитрусові аромати, але вони були аж занадто прямолінійні, і мені хотілося чогось більш цікавого. Тому я їх якось оминала. Але нещодавно я робила замовлення, і там була якась чергова акція літня, де пропонували обрати набір пробників. Я обрала набір Moschino, бо мені було цікаво ознайомитися і поносити, зрозуміти остаточно, моє це чи ні. Тим паче, що я багато від блогерів чую про ці лінійки Moschino Toy два. І е, я, врешті-решт, вирішила їх всі потестувати, поносити на собі і вирішити, моє це чи ні. І ось, що я можу сказати про Moschino Toy два, е, такий біленький з жовтеньким ведмедик, це стовідсотково моє. Е, я носила цей аромат два рази, тут невеличкий пробник, він скоро вже закінчиться в мене. Е, один раз я його наносила просто, щоб потестувати, подивитися, як він. Другий раз я вже його нанесла сьогодні після душу. І я можу сказати, що це на сто відсотків мій парфум. Він відповідає всім а, характеристикам, яким мають відповідати літні, приємні, а, легкі аромати. Чим для мене пахне саме він? А, ноти я сьогодні взагалі-то не виписувала Повністю, взагалі ніякі ноти, бо це відео про аромати з нотами фруктів та ягод. Тому е, я вирішила просто позначати кожен парфум якимось фруктом або двома, які є ключовою нотою цього парфуму. А в цьому випадку це є груша і яблуко. Наскільки я пам'ятаю, саме в піраміді, я все ж таки про неї два слова скажу, заявлено тільки яблуко, але я відчуваю груші теж. Причому я відчуваю саме ці зелені, свіжі груші, такі хрумкі, тверді, які іноді трошки важко їсти. Якщо, звісно ж, вам хтось їх не порізав на дольки, ми всі це обожнюємо і не треба це заперечувати взагалі. Це, як би вам так пояснити, для мене це фреш з груш таких і яблук, який присутній в якомусь шампуні чи якомусь гелі для душу. Трошки збочення, я розумію, але я відчуваю саме так, бо в цьому ароматі є ця нотка якоїсь не те щоб мильності, а от саме шампуньковості. Він трошки-трошки схожий на дитячий шампунь, але в той самий час це дуже жіночний, дуже такий ем, м'який аромат, він пухнастий, він скоріше як піна для ванної. Е, і просто насолода ходити в цьому ароматі. Я кожного разу його коли нюхаю, не знаю, чому мені так весело <laughs> стає. Я сподіваюся, тут немає ніяких заборонених речовин, але загалом він дуже піднімає настрій. Я е, поки що маю аромати, якими я поливаюся влітку, е, після душу чи просто коли я знаходжуся вдома. Але я серйозно замислююсь над тим, щоб придбати його теж, бо все ж таки е, він особливий. Я е, вважаю, що він е, досить такий е, самобитний, якщо так можна сказати. І тому, мабуть, він в мене скоро з'явиться, подивимось. Я дуже раджу вам його спробувати, якщо ви у пошуку чогось літнього, чогось такого легкого, але у той самий час помітного, приємного і фруктового, звісно ж. Тому Moschino Toy два дуже раджу. Щоб далеко не відходити від теми ароматів з нотою груші, я розповім про ще один. Це Dylan Purple від Versace. В мене от такі манюнька. По-перше, це диво, а не аромат. Я не можу уявити людину, яка його не зможе носити. На мій погляд, він все ж таки більш в жіночий бік, але, ну, чоловіки, будьте сміливими, якщо вам це подобається, ви повинні це носити. Це цілковито нормально. Це аромат з нотою груші, але ця груша вже не зелена і хрумка, вона жовта, і м'яка, і соковита, і солодка. Груша тут відчувається дуже сильно, і вона якби провідна нота. Тому, якщо ви полюбляєте груші, вам, вам сюди, вам треба це спробувати, вам він дуже сподобається, в цьому я впевнена. Цей аромат е, Як би так сказати, він саме через свій колір, мабуть, він якось малює тобі життя більш позитивним, ніж воно є. Мабуть, він співпадає дуже сильно з характеристикою саме літнього аромату, бо коли як не влітку, нам все бачиться у яскравих якихось кольорах. Мабуть, через те, що сонце трошки нам напікає в голову, ми перестаємо бачити реальність такою, як вона є на сто відсотків, але це не завжди і погано, звісно ж. І ось він підходить під цю характеристику найбільше, на мій погляд. Тому, якщо вам бракує легкості в житті, або в настрої в певний момент, або серед ваших парфумів, то я б дуже радила спробувати цей. Він такий crowd pleaser, мені здається, він підійде будь-кому, хто любить. Я не знаю взагалі, що тут можна не любити <laughs> і які аромати треба любити, щоб це не сподобався. Може просто настрій бути не для нього. Але якщо настрій підійде, то ви його полюбите так само, як я. Versace Dylan Purple. Третій аромат. Ми рухаємося від груш і яблук у більш тропічний бік і е, починаємо розмовляти про аромат Zarko Parfum Pink Molecule. Е, і цей аромат е, має в собі е, ноти екзотичних фруктів, на мій погляд, а саме це манго і маракуя. Е, навіть я би сказала, що це не те, щоб фрукти, це скоріше сироп манго і маракуя. Кому підходить цей аромат? Цей аромат підходить людині, яка хоче носити фруктові аромати, а в інший момент вона вже не хоче пахнути фруктами. Тобто для близнюків, вибачайте. <laughs> Мені здається, що він саме з тих ароматів, які змінюються. Ну, мені не здається, я знаю, що він змінюється. І він, мабуть, через це буде більш підходити людині, яка не дуже полюбляє довго відчувати на собі парфум, особливо, коли в нього тільки якась одна яскрава нота чи один напрямок аромату. Бо він е, спочатку дуже яскравий, дуже ну, такий не цитрусовий, дуже фруктовий, а, але згодом він заспокоюється і починає пахнути дуже тонко і тендітно. Я вже порівнювала його базу з базою аромату Escentric Molecule нуль один. Я, в принципі, свої думки не змінюю, саме так і є. Тому, якщо вас цікавить аромат, який додасть вам цього літнього настрою, літнього вайбу, але не буде переслідувати вас весь день і казати «я пахну манго, я пахну манго, нюхай мене завжди», то це саме те, що вам потрібно. Четвертий аромат вже е, стає трошки плотнішим.
Стає трошки плотніше. <laughs> Плотнішає. Це Carolina Herrera Very Good Girl. Приготуйтеся. <laughs> Я е, взагалі-то завжди з гумором ставлюся до флаконів. Я ніколи, звісно ж, не стала б відмовлятися від якогось парфуму через те, що в нього флакон, який, може, не на сто відсотків співпадає з моїм смаком. Але ці мене навіть приколюють. Мені подобається, що вона така туфелька екстравагантна. Це аромат, як заявлено, про лічі і про червону смородину. В принципі, так воно і є. Не можна нічого додати, нічого прибрати. Солодкість лічі, але не приторність така. Тут змішана з трошки такою кис- кислинкою червоної смородини, але нічого немає тут занадто. Тобто лічі, але не занадто солодкий. Червона смородина, але не занадто кисла. Звісно ж, тут багато ще намішали якогось бензоїну, додали, чогось ванілі, може, якоїсь, якусь базу зробили, може, пачулі додали, я не знаю. Цей аромат шлейфовий, він помітний, він яскравий. І, може, я б не радила його носити, коли на вулиці аж занадто спекотно, бо все ж таки можуть бути проблеми з якимось трошки придушуванням. Бо до цього в мене вже була туфелька класична, синя. І, щиро кажучи, ближче до кінця я вже чомусь, в мене щось змінилося, мабуть, в організмі, я не могла її носити. Мені було душно, мені було аж занадто, і я носила не влітку. Тому, в принципі, цей аромат і два інші, про які буду розповідати трошки згодом, я б додала ті самі рекомендації. Тобто, коли стовпчик термометру вже падає нижче двадцяти п'яти градусів, це їх час, я планую носити їх саме в цей час, бо зараз все ж таки ще зарано. Вони трошки більш концентровані, трошки більш шлейфові, трошки більш помітні і трошки гучніші, ніж ті, які були в мене до цього. Аромат Very Good Girl – це для мене ігристе вино, яке, мабуть, зараз до сих пір ще існує. Я просто його давно вже не пила і не бачила. Дівчата, я думаю, мене зрозуміють. Це Кафе де Парі лічі. Тобто воно таке, воно, цей парфум. В мене таке зараз якийсь такий настрій, ніби я сама цього ігристого випила, але цього не було, я присягаюся, в мене тільки ось водичка. Більше нічого. Цей аромат підійде Для посиденьок з подругами на якійсь терасі. Звісно ж, вже коли справа йде до вечора, коли ви зробили собі такий дівоч вечір, ви спілкуєтесь, вам весело, вам класно, вам легко. Цей аромат солодкий, але не гурманський. І навіть я його більше уявляю, як це не дивно зараз прозвучить, не на шкірі, а на волосі або на якійсь е, такій легкій сукні. Поясню чому. Мені здається, що його шлейф дуже класно буде розповсюджуватися саме коли буде дути якийсь приємний такий вітерець. Я уявляю собі, як волосся трошки, так, коли колихається на вітру або сукня, така якась пишна, летюча, <laughs> якась така, не знаю, не як моя блузка зараз, але щось подібне, ви зрозуміли. Мені здається, що це саме його, от саме такий шлейф йому підходить. Далі в мене аромат Angel Nova від Mugler. І флакон тут теж, на мій погляд, дуже класний. Це е, малинова зіронька. Дякую, Кеп. І зараз я вам буду розповідати рецепт. Несподівано, мабуть. Але я, коли готувала це відео, коли готувалася до нього, я думала, з чим порівняти цей аромат, щоб було е, або цікаво, або зрозуміло, одне з двох, а може і те, і те. Я пригадала, що одна моя знайома якось пригощала мене десертом, який вона приготувала сама. І це е, схоже на Павлова, але не зовсім. Я вам зараз розповім. Уявіть собі, ви берете безе, викладаєте його в якусь форму, невеличку, якусь місочку, вони порційні зазвичай йдуть. А зверху морозиво, просте ванільне, пломбір, біле, максимально просте, можна навіть безлактозне, це взагалі не має ніякого значення. А окремо ви готуєте соус з ягід. І ось оцю от композицію з бізе і морозива ви зверху заливаєте саме гарячим ягідним соусом. Що трапляється? Я думаю, ви вже зрозуміли. Гарячі ягоди, вони розтоплюють все морозиво і навіть трошки бізе. І змішую, коли вони змішуються з морозивом, це не стає чимось лактонним, це просто е, якби цей е, ягідний кисло-солодкий присмак трошки розбавляють. Е, але ноти якоїсь лактонної там все ж таки нема. Є тільки солодкість, ягідність, ну, може трошки-трошки вершковості, зовсім трошечки. Оцей парфум – це оцей десерт. Мабуть, я не так смачно про нього розповіла, як треба було, як можна було б, але я думаю, що ви маєте гарну уяву, я в цьому не сумніваюся, тому ви собі можете уявити, що це таке. В нього дуже сильна, е, міцна стійкість, бо я його Нанесла тільки перед тим, як йти на день народження. Я провела в ньому весь вечір, я його не оновлювала. Я прийшла, лягла спати, і на наступний ранок я його все ще від себе відчувала. І відчувала його весь вечір попередній. Тому він стійкий. І останній аромат з моєї підбірки буде в нас е, найміцнішим. Це Bitter Peach від Tom Ford. Це аромат персика, як вже зрозуміло з назви. І ще нещодавно я думала, що е, це якийсь штучний персик, тобто що якийсь ароматизатор. Але мені пощастило е, якось з'їсти дуже сильно стиглий нектарин. І ось коли я його відкусила і відчула цей аромат, я зрозуміла, що це аромат саме цього парфума. Ще цей аромат схожий трошки на якийсь персиковий лікер, але я не відчуваю тут багато алкогольності, тому не можу стверджувати, що це саме лікерний аромат чи якийсь аромат з нотою алкоголю. Ні, я б його ніколи не додала до такої підбірки. Але, тим не менш, все ж таки щось таке не зовсім е, фруктове, свіже саме в ньому присутнє. Дуже класний аромат, дуже цікавий. І для мене цікавість його полягає самі, саме у цій е, гіркуватій трошки ноті, е, яка дозволяє носити його влітку і не бути придушеною. Але все ж таки, як я і казала, е, коли дуже спекотно, я б його не радила, бо є така в нього особливість, на відміну від двох попередніх ароматів, він не дуже тримається в спеку. Він класно тримається, коли це двадцять-двадцять п'ять градусів. Я тестувала його вже так, я носила його в цю погоду, і він класно звучав. Але саме у спеку він трошки зникає. Тому е, я вважаю, що все ж таки його час, це залежно від країни, це або друга половина серпня, початок вересня, або вже саме вересень, поки ще не стало холодно. Так, в світі парфманіяків, до якого я, треба визнати, належу, все дуже складно з парфумами, тобто навіть треба десь два тижні ловити, <laughs> щоб поносити якийсь парфум. Вони не завжди тебе сидять і чекають роками, що ти можеш в будь-який момент їх нанести. Ні, треба хопати цей момент. Тож, Bitter Peach від Tom Ford, гіркий персик, який класно буде звучати і влітку, і на початку осені. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас є бажання, пишіть, які ви полюбляєте фруктові аромати на літо. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі. Всім дякую за просмотр і пока-пока.